Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль вже в рестайлінгу. Досить хорошій комплектації. Автомобіль на максимальній оптиці. Бачите, передні поворотики у нас також вже йдуть динамічні. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках дев'ятнадцятого, перепрошую, шістнадцятого розміру. Резина також в чудовому стані, двадцять другий рік. Ззаді також топова оптика. Коли вночі знімаєте сигналізації, йде освітлення демонстраційне, загораються по черзі кубики, потім вся підсвітка, електропривід кришки багажника, багажне відділення. Даний автомобіль придбали з Бельгії під замовлення для нашого підписника, доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат. Також є підсвітка салону всього, трьохзонний клімат-контроль, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, електрорегулювання спинки водія, ось так стан водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля складає сто вісімдесят шість тисяч. Мультикермо, датчик на зіткнення, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Заводиться у нас з кнопки, автомат один і шість дизель. Ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь вже, та й все, зарядка є, електроручник. Також у нас присутня камера заднього виду з проекцією, зеркало заднього виду з автозатемненням. Ось такий чудовий автомобіль ми придбали для нашого замовника, підписника. Ціна його в Україні з сертифікатом склала вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Також в наявності маємо Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять сім тисяч пробігу. Досить великий запас ходу автомобіль має. Автомобіль в комплектації преміум. Має все окрім люка. Даний автомобіль вже в Україні, розмитний, сертифікований, залишилось поставити на облік. Ціна його складає двадцять тисяч євро. Отже, кого зацікавила Kona або, можливо, будь-який інший автомобіль, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.